Ну, так, я пробігав тут неподалік, і я... А тут ти, така несподіванка.
А, ну, я тут. <laughs> Це мій дім.
А, а так, я геть забув про це. Тобто не геть, бо насправді я багато про тебе думаю.
Про мене думаєш багато? І я теж.
Справді? Думаєш про мене?
Так, постійно. Тобто інколи, ну, як шанувальниця.
О, то ти наче як шанувальниця?
А, а, не лише наче як я. Я потужна шанувальниця.
Потужна настільки, що політала б зі мною під зірками?
Звичайно, місячне світло прекрасне. Може, ходімо, скуштуємо морозиво?
Так, нині гарячий вечір.
Дуже гарячий, так. А, але я не можу так піти, я в піжамі.
А! А, не хвилюйся, все буде добре. Я його не бачу. Має десь бути.
Я знаю, як знайти. Мій друг Макс розробив для цього застосунок. І вуаля! Андре Морозник на Лебединому острові. О.
Міцно тримайся, Марінет.
Не відповідає. Думаєш, сердиться?
Мене звуть Андре, і серце моє кохання усім несе. Вам пару знайду і радості дух. Марінет і Супер-Кіт, що ви тут шукаєте?
Морозиво, звісно. Чи може у вас тепер хот-доги?
Ха-ха, це дотепно, Суперкоте, та я роблю морозиво коханим, а не добрим друзям-жартівникам. Он, погляньте, хто там біля Джейн із Сержем, Леді Баг і Супер-Кіт. Їхній смак для мене це класика, з коханням не жартують. Ти, Суперкоте, кохаєш Леді Баг, а ти, Марінет, маєш бути закохана в Адріана Агреста.
А, ні.
А, ні.
А...
О,
Бувайте, Андре, не треба нам морозиво.
ти кохала Адріана Агреста?
Так, але через це я вчиняла щось жахливе. То за великий тягар. А ти? Ти вже не кохаєш Леді Баг?
Ні. То за великий тягар. Через це я вчиняв щось жахливе.
У тебе хоч є шанувальниці.
Може, їх і не було, якби знали, хто за маскою.
Я не проти маски. Мені не важливо, що за нею.
То ти в цьому щира?
Я супер, супер щира.
Щира настільки.
Щира настільки, що готова на це.
О, це?
Так, навіть це.
Як тобі це? Батьку, я знаю, чого хочу. Дозволь мені жити в Парижі з Марінетт і друзями.
Ти маєш пройти це як Агрест. Цього б хотіла твоя мати.
Ні. Мама хотіла, щоб я був щасливим.
Адріане!
Марінет, я мав сказати раніше, але я до останнього думав, що знайду вихід. Я намагався, клянусь.
Адріане, що відбувається?
Я їду з Парижа. Я не вартий тебе. Мені прикро, що завдав болю. Пробач.
А... Я дала обіцянку, Адріане, пам'ятаєш? Що ж я її дотримаю? Я ніколи тебе не покину!
Ми продали достатньо перснів. По всьому світу люди в нашій владі.
Коли Кагамі і Адріан будуть у безпеці, ми запустимо операцію «Досконалий альянс».
Ага. Стій! Тобі не можна тут бути!
Адріане!
Ага. А. А. А?
Ви розділіть їх!
Ти його не носиш?
Леді Баг дала це і сказала, що батько допоміг здолати монарха ціною життя. Не знаю, чи зможу колись бути як він.
Не треба бути як він. Просто будь собою.
Ага.
Адріане, тільки тобі вирішувати, що робити зі своїм життям.
Ти завжди добираєш слушні слова. Коли я з тобою, я почуваюсь вільним. Я тебе люблю.
Я тебе люблю.
<laughs> Кото-кола, твій улюблений смак.
Останнім часом ти такий чарнявливий.
Мені це сниться, чи ти поцупила мій жарт?
Ми здолали монарха, тепер ми у безпеці, і я розумію, чому ти жартуєш.
О, і чому ж це?
Бо так ти кажеш, що ми гарна пара.
Ти теж жартуєш? О, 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 е.
Вимкніть будильник, я не чую фільм.
Рено, вимкни! Не зачепи котоклізмом пляшечку. Гайда!
Такі милі в цьому віці, от би ніколи не виростали. Міледі, сьогодні неділя, у нас стільки часу попереду.
М.
А?
Знову? Ці будильники просто кошмар якийсь. А! Суперкоте. Це сон.
Я знаю, міледі, життя з тобою найсолодший сон.
Ні, ти не розумієш, ми з тобою насправді уві сні.
А? Ти вважаєш це не справжнє?
Ні, суперкоте, треба прокинутись.
Я не хочу цього втрачати.
Я теж, мій котику, тож поцілуй мене.